17 червня 2015 року рейс 54 авіакомпанії British Airways йшов на посадку в аеропорту Хітроу. Літак випустив шасі, готуючись до приземлення, але перш ніж було досягнуто злітно-посадкової смуги, з неба раптово впало тіло. Це був чоловік, який провів 11 жахливих годин у відсіку для шасі, замерзаючи при температурі мінус 60 градусів. Уявіть, що ви чіпляєтеся за масу замерзаючого металу. Ваш подих кристалізується в повітрі. Ваші кінцівки німіють за лічені хвилини. Він пролетів 427 метрів, розбившись об дах офісної будівлі у Річмонді. Та він був не сам. Його товариш так і залишився всередині відсіку шасі. Він був непритомний, з опіками, а його тіло вплавилося в електропроводку. Це обставина, яка, як не дивно, і зберегла йому життя. Він отямився лише за кілька днів у лікарні, ледве усвідомлюючи, що пережив одне з найбільш шокуючих приземлень, які коли-небудь бачив аеропорт. Це були безквиткові пасажири, зневірені чоловіки, які ризикували всім, щоб втекти з Йоганнесбурга. Це не поодинокий випадок. Щороку десятки людей обирають цей небезпечний шлях, але майже ніхто з них не долітає до пункту призначення живим. Попереджаю, що відео може містити кадри, які здатні шокувати. Ларі Елі Мурільйон Монкада, 25-річний працівник супермаркету, безслідно зник під час хуртовини в листопаді 2009 року в Каунсіл Блафс, штат Айова. Повідомлялося, що, страждаючи від галюцинацій, Ларі втік босоніж у бурю. Його доля була оповита таємницею майже 10 років. Ситуація прояснилася в січні 2019 року, коли в супермаркеті No Frills, колишньому місці роботи Ларі, співробітники знайшли його останки за холодильною установкою. Слідчі дійшли висновку, що він заліз на верхівку холодильників, місце, яке зазвичай використовувалося співробітниками як неофіційне місце для перерви, і випадково впав у проміжок 50 сантиметрів між холодильниками та стіною, опинившись у пастці без можливості втекти. Жодна камера не бачила, як це сталося. В одну мить його перерва обернулася на пастку. Він опинився похованим живцем за промисловим холодильником. Та що найгірше, будь-які крики про допомогу були марними, їх повністю глушив гул холодильних компресорів. Поки покупці спокійно робили закупки, в кількох метрах від нього він помирав у пастці. День у день повз нього проходили колеги та клієнти. Роками Ларі був поруч, просто невидимий і мовчазний. Супермаркет No Frills продовжував працювати приблизно ще 7 років після його зникнення. А тіло Ларі весь цей час розкладалося за холодильником у діючому продуктовому магазині, де люди щодня купували їжу.
Цю трагедію визнали як нещасний випадок. Та насправді все було інакше. Повільна смерть, що відбувалася прямо на очах, але губилася в шумі буденності. Звичайна помилка Ларі стала фатальною, хоча іноді доля дарує шанс вижити там, де смерть здається неминучою. 26 січня 1972 року рейс J367 McDonnell Douglas DC-9, що летів між Стокгольмом і Белградом, вибухнув на висоті 10 тисяч метрів над Сремською Каменицею, колишня Чехословаччина. Детонація, яку згодом пов'язали з бомбою, була закладена хорватською націоналістичною організацією у багажний відсік та розірвала літак на три секції. 27 пасажирів та членів екіпажу були викинуті в крижану атмосферу. Ніхто не вижив, крім однієї людини. Весна Вулович, бортпровідниця, яка застрягла у хвостовій частині літака. У небі, що жадібно поглинало салон, сталевий візок вагою 300 кілограмів став її непорушним щитом. Він прикував її до підлоги в той час, як сидіння, багаж і люди зникли в безодні вітру. Ця масивна в'язниця виявилася єдиним захистом від неминучої загибелі. Падаючи зі швидкістю 241 км на годину, хвостова частина стрімко наближалася до свого знищення. Однак падіння пом'якшив засніжений схил гори, в який врізалася хвостова частина. Ситуацію можна було порівняти зі свідомим падінням у металевій труні та надією на поблаживість гравітації. І якимось дивом ця надія справдилася. Задня частина фюзеляжу DC-9 стала для Вулович рятівним коконом. Падаючи 3 хвилини, вона була захищена всередині нього від уламків та нищівних аеродинамічних сил зсуву, що й дозволило їй вижити. Хоча візок для їжі спричинив переломи ніг, він вберіг її від падіння і допоміг взяти удар на таз і тулуб. Низький кров'яний тиск Вулович на диво зіграв їй на руку. Внаслідок швидкої розгерметизації вона знепритомніла, що призвело до коми. Це своєю чергою уповільнило роботу її організму, знизило потребу мозку в кисні та запобігло гострій серцевій недостатності. Вулович вижила попри переломи черепа, роздріблені хребці і зламаний таз. І ледь живою знайшов місцевий лісник, який у минулому був медиком часів Другої світової. Саме його швидка реакція та неймовірна жага до життя самої Весни зробили її єдиною вцілілою на рейсі 367. Її ім'я досі занесене до книги рекордів за виживання після падіння з найбільшої висоти без парашута. Проте будьмо відвертими, шанс Весни був 1 на мільярд. І якщо хтось запевнятиме вас, що падіння з 10-кілометрової висоти можна пережити, швидше за все, це відлуння її унікальної історії. У 2008 році 57-річний житель міста Касуї, Японія, почав помічати дивні речі. Спершу це здавалося дрібницями: зниклий перекус чи коробка молока, яка опинилася не на своєму місці. Та з часом його підозри лише посилювалися.
Із холодильника регулярно зникала їжа, хоча він мешкав у будинку сам. Щоб з'ясувати, що відбувається, чоловік вирішив встановити камери спостереження у своєму помешканні. Згодом у травні, здавалося б, у цілком звичайний день, поки господаря не було вдома, його телефон раптово засвітився сповіщенням. Зафіксовано рух. Він з недовірою дивився на відео, де якась тінь пересувалася всередині його, на перший погляд, порожнього будинку. Коли правоохоронці прибули на місце, вони виявили, що всі двері були зачинені, а вікна щільно закриті. Жодних слідів злому. Та попри це, хтось перебував усередині. Під час ретельного обшуку офіцери вирішили перевірити шафу-полицю в одній із кімнат. Вони не сподівалися нічого там знайти, хіба що єнота чи дивну гру світла. У верхньому відсіку, тихо згорнувшись і не подаючи жодного звуку, лежала 58-річна жінка. Її звали Тацуко Хорікава, вона понад рік жила в його будинку, мов примара. Вона влаштувала собі житло у шафі, тонкий матрац, кілька пляшок води і порядок, який важко не помітити. Пізніше жінка повідомила владі, що їй не було де жити, і вперше вона знайшла до його будинку приблизно рік тому, коли господар залишив його незамкненим. Вона не зламувала замки, а просто залишилася тихо і непомітно. Тацуко суворо дотримувалася розпорядку, виходила лише тоді, коли власника не було вдома, і поверталася ще до його приходу. Коли таємницю викрили, її заарештували і звинуватили в незаконному проникненні. Господареві пощастило, непроханій гості не спало на думку нашкодити. Але справжній жах криється не в зловмисниці, а у самому факті. Цілий рік хтось міг дихати тим самим повітрям, ділити простір і жити з вами. І ви про це навіть не здогадувалися. І все ж у порівнянні з природою людина не виглядає такою страшною загрозою. Бо коли обертається природа, вона стає пасткою, що випробовує людське виживання на межі. 20 травня 1999 року Анна Багенхольм, 29-річна шведська радіологиня, вирушила у лижну експедицію в гори Чулен поблизу Нарвіка, Норвегія. Весна вже торкнулася долини, але у високогір'ї ще тримався крижаний полон. Товстий шар льоду вкривав струмки, маскуючись під новим снігом. Коли Анна і її досвідчені супутники зійшли з маршруту, вони опинилися в зоні, де лід приховував під собою течію. Лід, хоч і сягав 20 сантиметрів у товщину, був крихким і ослабленим талою водою. Спускаючись схилом, Багенхольм втратила контроль і врізалася в крижану поверхню. Її тіло пробило покрив, і вона пірнула головою вперед у замерзлий гірський струмок. Лижі застрягли об край льоду, перевернувши її вниз обличчям у майже крижану воду. Уявіть цю мить, навколо тиша, яку на секунду розірвав тріск. Жодних криків, лише звуки води, що рухаються під твердим інеєм. Завдяки везінню Анна знайшла маленьку повітряну кишеню під льодом і використовувала контрольоване дихання.
Її друзі Марі Фалькенберг та Торвіт Насгейм дряпали лід у спробі звільнити Анну. Але голі руки виявилися безсильними проти 20-сантиметрової криги. Кожна секунда здавалася вічністю, і з кожною миттю надія танула. Протягом години лейтенант поліції Борт Мікельсен координував наземні та повітряні команди, залучаючи все – від снігової лопати та гірських пил до вертольота Сі Кінг з Бюде. І лише через 20 хвилин після цього рятувальникам вдалося прорубати отвір нижче за течією і використати силу води, аби винести Анну з-під льоду. Температура її тіла впала нижче 14 градусів. За всіма медичними законами вона мала бути мертвою. Проте лікарі відмовилися оголошувати її смерть, дотримуючись правила у випадках гіпотермії. Ти не мертвий, поки не теплий і мертвий. Аварійні бригади швидко доставили її до лікарні та розпочали агресивні процедури зігрівання. Її тіло було немов блок льоду, кров ледь циркулювала, серце мовчало, і все ж це був не кінець. Протягом 9 нестерпних годин лікарі боролися, щоб повернути її до життя. І раптом неможливо сталося. Її серце почало битися. Анна залишалася клінічно мертвою понад 2 години, але її мозок не зазнав жодних ушкоджень. Екстремальний холод пригальмував її метаболізм на 90%. Вона провела в комі 12 днів і майже 2 місяці в реанімації, перш ніж почалося дивовижне одужання. Наслідки виявилися мінімальними, вона ходить, говорить, пам'ятає. Анна й досі залишається живим доказом того, що холод здатен не лише вбивати, іноді він захищає. Вранці 14 жовтня 1987 року півторарічна Джесіка Макклюр гралася на задньому дворі в Мідленді, Техас. Її мати Сісі Макклюр зайшла всередину лише на мить, і цього вистачило, щоб сталося немислиме. У коротку мить, коли дитина залишилася без нагляду, Джесіка зірвалася вниз у покинутий колодязь. Шахту завширшки лише 20 сантиметрів. Дитина пролетіла майже на 7 метрів униз по вузькому отвору і щільно застрягла в обсадній трубі колодязя. Коли її мати почула крики і кинула на вулицю, вона з жахом виявила, що Джесіка зникла. За лічені хвилини подвір'я вже оточили рятувальні служби. Першим до справи взявся рятувальник Біллі Вокер. Він швидко відрізав садовий шланг, приєднав його до кисневого балона і опустив у шахту, щоб дати Джесіці повітря. Так почалася одна з найвиснажливіших, найризикованіших рятувальних операцій в історії США. Новина про заблоковану дитину поширилася миттєво. Спільнота Мідленда, тісно пов'язана з нафтогазовою промисловістю, швидко згуртувалася, використовуючи знання буріння для розробки плану визволення. Це був не просто порятунок, це стало національною одержимістю. Люди залишали свої справи, сім'ї молилися, телеканали вели пряму трансляцію 24/7. Все заради однієї маленької дівчини, яка опинилася у пастці колодязя.
Рятувальники вирішили пробурити паралельну шахту поруч із колодязем і вирізати горизонтальний тунель, щоб дістатися до Джесіки. Однак непіддатлива техаська порода сповільнила прогрес буріння. І з кожною годиною, що минала, Джесіка залишалася у пастці. На другий день запанував відчай. Для координації все складнішої операції запросили гірничного інженера. Саме він запропонував використовувати відносно нову на той час технологію – водоструменне різання. Потужний струмінь води, змішаний із абразивом, що здатен розтинати навіть найтвердішу породу. Серед буріння один нав'язливий звук підтримував рятувальників. Тихе, крихке виконання Вінні-Пуха. Джесіка була ще жива, її голос ледве голосніше за шепіт. Через 45 виснажливих годин парамедика Роберта О'Донела, обраного саме через його худорляву статуру, спустили в новостворену шахту. Він рухався вперед дюйм за дюймом на спині, головою вперед крізь вузький задушливий простір, який здавався живим кошмаром. Добравшись до Джесіки, він знайшов її скрученою у неприродному положенні. Її права нога була щільно затиснута до її тіла, а стопа притиснула біля її голови. Через 58 годин у пастці під землею Джесіку Маклюр нарешті витягли на поверхню. Побиту та знесилену дитину. Вона втратила вагу від зневоднення. Її маленьке обличчя було забинтоване, але головне, вона вижила. Вся країна вибухнула емоціями. Незнайомці плакали, рятувальники знесилено падали з полегшенням. Здавалося, що Америка колективно врятувала її з того колодязя. Та хоча історія Джесіки була історією надії, рішучості та порятунку, те, що відбувається далі, є зовсім іншим видом кошмару. У сумнозвісному готелі «Сесіл» у Лос-Анджелесі гості почали повідомляти про щось дивне. Їхня водопровідна вода мала дивний присмак. У неї був огидний запах. Деякі навіть стверджували, що вона текла темною. Після кількох скарг працівник з обслуговування Сантьяго Лопес вирішив перевірити бак для води на даху готелю. І те, що він знайшов, шокувало всіх. Всередині бака було тіло 21-річної Еліси Лем, що розкладалося та плавало в каламутній глибині. Минуло 3 тижні відтоді, як вона зникла, і поліція розгорнула масштабне розслідування. Та розгадка весь цей час буквально висіла над головами мешканців готелю. Вони пили її, милися нею, чистили зуби, тижнями користувалися водою смерті. Слідчі переглянули записи з камер спостереження у пошуках підказок. І те, що вони знайшли, зробило таємницю ще моторошнішою. Лем востаннє бачили у ліфті готелю. Кадри показали, що вона діяла неадекватно, заходила і виходила, натискала випадкові кнопки, озиралася, ніби за нею стежили. Часом вона ховалася, інколи дико жестикулювала на щось невидиме, а потім зникла. Розтин офіційно назвав її смерть нещасним випадком. Токсикологічні аналізи показали лише сліди антидепресантів, що змусили деяких експертів висунути теорію, ніби вона пережила психоз. Сама залізла в бак і потрапила в пастку.
Та багато хто так і не повірив у цю історію, як вона могла сама підняти важкий металевий люк. Чому ніхто не чув боротьби? Скептики наполягали, тут було втручання когось іншого, чи навіть чогось. Якщо ці історії здалися вам моторошними, обов'язково натисніть підписатися та поставте дзвіночок, щоб ніколи не пропускати нові відео. Дайте мені знати в коментарях, який випадок найбільше вас вразив. Якщо ви знаєте якісь інші дивні історії, пишіть в коментарях.